Добрий ранок, друзі. Сьогодні приїхав в чергову рибалку половити карася на бічний ківок. Буду пробувати ловити. О, що з цього вийде? Будемо дивитися. Погнали! Ну що, друзі, ось отакого я надіваю мотилька пучечком. Отакий ось ківочок у мене. От. Якщо видно. О, буду пробувати. Кормить я не кормлю, тому що тут багато сильно малька розвелося. Стараюся ловити так. О, і будемо пробувати. Будемо пробувати. Будемо пробувати. Погодка сьогодні, наче й морозець, ну, поки ще такого сильно морозу немає. Погодка мене радує. Така хороша погодка, іменно, щоб ловити на ківок. Ловлю я в корягах. Він тут собирається трошки, карасик. О, зацепи обривів багато. Мармишки тільки давай. О, ну, трошки можна щось уловити. Результати є улова.
О, це єсть. Ну що, друзі, перший пішов, така рибалка. Опускаємо на дно і починаємо потихеньку, потихеньку подігрувати. Подігруємо, подігруємо. І потім покльовочка происходить. Не з першого разу, може і з п'ятого, з десятого. Ну, десь він побачить і починає на наживку обращати внимание. Головне, щоб не зачепитися, щоб не пошуміти у воді і не обірвати мармишку. Це така рибалка в корях.
По річці, дивлюся, гуляє рибка.
Та гуляє така тюлька.
Ну, це скидається щось цей. І ето. Бульби йдуть.
Скидається тюлька, гуляє просто. І окунь ганя за нею. Або щучка. Хороша сьогодні погодка, да ж?
Да, тихо, хорошо.
Оп. Оп, блін. Попав за дерево.
Так вроді покльовка була.
Та була єсть. <laughs> Витяг.
Слава Богу.
Вирвав із цього. Вирвав. Отакий карасик. Вирвав із коряг. Ну що, витягнув я ще одного карасика. Отакого. О, трошки не зняв, як я його тягнув, ну нічого. Все одно в кількості вже три.
Три карася. Анатолія Миколаївича не поблагодарив за мотилі. Не пригласив на обід.
На вечерю приглашаю.
Спасибо. Спасибо тобі, Коль. А на вечерю пригласив, то виправився все.
Це в мене товариш ось стоїть. Ось, коментує рибалку. Привіт.
Привіт, привіт.
Контролює, як кажуть. Каже, рибка клює, клювай, клювай, клювай.
Ні, я цей. Я з тобою дружу, так що я цей. Не
Клювай, клювай. Ну правильно, я ж і кажу, клювай, кажеш, клювай.
дружу, не злорадствую.
Кльовочка. Зійшов. Ну що ж, зійшов. Не взяв так хорошо. Не взяв. Поправить мотильок. Так, треба переходити на друге місце. І трошки відпочити. Ой. Ох. Вже. Ну що, друзі, попробую я в другому місці половити. Там уже перестало обзиватися. О, попробуємо тут. Може, тут щось пробігає. Тюлька гуляє. Щось її ж тут ганяє. Може, окунчики. Ну що, вернувся я назад. Там ніде нічого, обійшов. Пробувати тут. Може, ще якогось карасика витягну.
О, блін. Зійшов. Зійшов один. Ну нічого. Ха. Ну що, друзі, рибалку я завершую. Сьогодні я вловив утром і вечірній кльов. В общем, 5 штук. О, погода така сьогодні вечором захмарилася. Не хотів брати. От. Це така рибалка.